Доброго вечора, ми з України, а я Ірина, і в нас такий розклад на січень місяць, три радісні події для України. Я роблю цей розклад дуже давно вже, раз на місяць, і я не дуже слідкую, бо не маю коли, що я там де казала, але ви мені пишете, що сходиться, проігрується. Деякі дивляться мене навіть з початку війни. І так, перша подія – це саме події. Три радісні події для України на січень місяць 23-го року. І третя подія. Якщо треба буде, буду докладати. Ви бачите, у нас на дні колоди випадає сімка. Так? Да, сімка. Сім монет. Це говорить про те, що цей місяць буде дуже-дуже важливий. Вкладання, чекання і терпіння. Нам усім терпіння. Той, хто кричить «Я більше не можу», через «не можу». Згадайте зразу, як важко солдатам. Я як дивлюся, як вони в болоті, у холодні, голодні, як вони пишуть самі, розказують, що навіть в туалет не мають часу, коли піти. Тому, мої дорогенькі, нам в тилу терпіння. І так, ідемо далі, дивимося. Подія номер 1 у січні 23-го року. Дивіться. Ця карта говорить, в принципі, перемога, але перемога тут ще далеко до повністю перемоги, щоб ви розуміли. Але перемога, я думаю, що це якоїсь території. Я думаю, що це якась така хороша буде подія. Зараз ми, давайте трошечки докладемо, щоб подивитися. Десь прорвуть блокаду, десь окуповану, так, окуповану територію. Ось, до вас прийдуть, дорогенькі мої, я не знаю, яка це може бути територія, але чекайте, чекайте, ось перемога, звільнення якоїсь території. Десь є блокада, ось, і наші прийдуть звільнити. Ідуть до вас переміни. Але так, знаєте, злегенька йдуть. Тут я не бачу дуже великих таких, я би так сказала, баталій, переміни. Ідуть до вас переміни, звільнення іде. Наші хлопці вас звільнять. Яку саме територію, я не можу сказати. І так, радісна подія номер 2 у січні. І тут, до речі, тут теж, можна сказати, територія. Це саме Україна. Дивіться, Україна. Я би казала так, що це може бути? Давайте трошечки так, щоб вам було видно.
Взагалі-то імператриця <clears throat> може говорити про те, що звільнення території, зайняття позиції як рівноправного партнера, важливий партнер, з нами рахуються. Давайте зараз докладемо. Я цю карту так лишу. Докладемо. Угу. Ви знаєте, до нас прийдуть якісь дуже високопосадовці. Угу. Вирішувати якесь питання. Ви бачите? Я так думаю, тут, в принципі, ні одної карти немає стосовно грошей, але таке враження, що прийметься рішення якесь, і ця новина прийде до нас. Тобто це буде або, що це може бути? Ті країни, наприклад, які не давали нам зрозуміти, що вони за нас, поміняють свою думку. Тут людина робить вибір. Ось, ті країни, які боялися, наприклад, що Росія програє, змінять свою думку. Тут великі переміни, велика трансформація для України йде. Тобто, як тут ще можна сказати? Ви знаєте, тут ще таке може бути поставка чогось. Що, бачите, ось тут це можуть бути летіти ракети, залякування. 20-й аркан говорить про страшний суд, тобто, щоб не було Армагеддона, нам щось поставлять. Щось таке поставлять, воно може і не видно, що то є, так? Але це буде нас захищати, ніби захист нам піде. Такі вирішиться щось нам поставити. Це буде дуже, я так скажу, що це гучно щось буде. Це буде гучно. Можливо, ну, в принципі, цей Патріот, чи як його називають, Петріот, його і так вже, здається, один поставили, мені так здається. Ось, ну, значить, чекаємо ще чогось. Якісь новини, якісь поставки, якісь посли можуть прийти. Це, ви знаєте, можливо, якась організація збереться або ще щось. І таке може бути. Ну, тут не написано, тому важко так сказати. І так, і третя подія, яка відбудеться у січні місяці. Третя радісна подія.
Ну, в принципі, ви знаєте, маг – це величезна енергія. Ось наберіться терпіння. Зараз ми подивимося. Знову якісь поставки. А, ви знаєте, що може бути? Втіхаря, вибачте, що я так кажу, наші можуть гатанути. Ну, в принципі, воно і зараз гатять на... Я не дивилася на картах. Ходять чутки, що то наші по Росії лупають. Ось, ви бачите, накопиться енергії достатньо, ресурсів і гатануть десь. Десь гатануть. Ще що, знаєте, що ще може бути? Тут може бути якісь ще внутрішні наші. До речі, тут можуть бути навіть внутрішні наші проблеми. Якісь посадовці. Ой, в мене у носі кортить, точно. У мене чомусь таке... Ой. У мене таке враження, що це можуть бути якісь посадовці полетіти. Хоч і намагалися вони це приховати, все рівно це вилізе наружу. Якийсь великий скандал буде. Звичайно, це користь нашій державі, тому що я можу тут ще так считати, що це якісь маніпулятори, так? І все рівно щось дотисне це. Те, що <coughs> щось приховувалося, щось замовчувалося на суспільну думку, щоб ніхто не бачив у суспільстві, так, приховувалося від людей, так? Ось, воно таки прорве, щось прорве, якась вправна, можна сказати, майстерна операція, майстерність. Але це робилося, дивіться, може робилося це втіхаря, я скажу так, але гучно, дуже гучно. Якісь можуть бути обшуки, мої дорогенькі, чомусь. Тому що, розумієте, вежа, що таке вежа? Вежа – це в першу чергу щось, що неправильно побудовано було. А в нас у державі, до речі, дуже неправильно всякі різні схеми, підпільні схеми, таємні схеми працюють на збагачення себе. Ось це вправно є. Чомусь в мене йде така інформація, що це можуть бути оці корупційні органи, протикорупційні органи, які щось викриють, дуже щось скандальне. Ось, і це, до речі, не з Я би так сказала, з допомогою закордонних, тобто західних наших партнерів. Ось так я це побачила, мої дорогенькі. Тобто звільнення якоїсь території, так? Тут теж приймуть кудись Україну, або посли, скоріше, якийсь візит дуже важливий. Дуже важливий візит України, який підніме Україну ще вище. І третя, ну, це наше внутрішнє, хороша новина, тобто когось добре пошинкують. Якось так, мої дорогенькі. І ще раз порада нам усім – терпіння і вкладаємося разом до перемоги. Бажаю вам гарного місяця, нам усім перемоги. Бережіть, мої дорогенькі, себе і разом до перемоги. На все добре, мої любі.